Частина шоста. Назар залишився задоволеним. День народження вдався, відпочивали, жартували, розважалися і танцювали від душі. Тости були щирими і дружніми, адже зібралися найближчі друзі, ті, кого Назар завжди радий був бачити. Тільки Марічка трохи не стямилася, пила спочатку коньяк, потім шліфувала шампанським, а далі їй захотілося ще й коктейлю з вином та горілкою. Наколотила всього, і їй стало недобре. Назар взяв її на руки і заніс на другий поверх у номер над рестораном. Тут було дві кімнати, вітальня і спальня, а також простора ванна. Назар ще напередодні вирішив, що заночує тут. Директор Миколиного хутірця був його товаришем, і це не склало жодних проблем. Назар обережно поклав Марічку на ліжко, зняв туфлі, накрив покривалом. Поки він відкривав двері на балкон, щоб провітрити кімнату і пустити цілющого карпатського повітря, Марічка заснула. Назар знову зайшов у ресторан, розплатився з барменом, тому що гості почали збиратися додому. Мікроавтобус уже стояв на території, щоб розвести хлопців та дівчат по домівках. Попрощалися, пообнімалися на прощання, захмелілі дівчата не пропустили нагоди вкотре поцілувати іменинника. Всі роз'їхалися і стало тихо-тихо. Тільки поруч у темноті тихо плюскотів потічок, то сміючись, то схлипуючи від жалю, що ніхто не бачить, який він беручкий та проворний. Назар присів на ганочку і задумався. Ось мені і тридцятка. Що має за плечима? Чого досяг? Зовсім не те, чого прагнув. Нібито і не бідний, гроші водяться, дівчата люблять, он Марічка з розуму сходить. Але, як кажуть, нема щастя, нема долі. Втім, спохопився Назар, не гніви Бога. Ти вільний у своїх вчинках і за все маєш картати лише сам себе. Чомусь перед очима стала та мила дівчина, якій він подарував такого дорогого йому чугайстра. Його презентував йому рідний дідусь. Він твердив, що то робота самого Юрія Шкрібляка з Яворова, знаменитого різьбяря на всі Карпати, і їй понад сто п'ятдесят років. На душі Назара стало сумно і чомусь тривожно. Йому захотілося ще раз побачити Настю. Напевне, вже спить, а може відпочиває у якомусь ресторанчику на Буковелі.
Завтра поїде, бо вихідні закінчуються, і він її більше не побачить. Назар сів у машину і виїхав з подвір'я. Опам'ятався, бо сам не зрозумів, чому їде до Буковелю. Чи йому в голову вдарив випитий коньяк, чи йому мало, і він шукає собі ще якихось пригод. Інколи ми самі не знаємо, чому саме поступаємо так, а не інакше, куди дівається наш розум, коли пускаємося в якусь авантюру. Їхати з, Миколи... з Микуличина до Буковелю недалеко, на хорошій машині якихось півгодини. Дорога була доброю, і невдовзі після села Татарів його Ауді вже мчала прямо до Буковелю. Раптом світло фар на одному з поворотів вихопило зламану смереку. Високе дерево десь на висоті близько двох метрів було зламане, наче олівець, а верхівка з масивними гілками ще трималась за материнський стовбур в надії, що хтось її підніме. Стоп! Я це зламане дерево вже десь бачив, подумав Назар. Ну, звичайно, ти ж часто їздиш по цій дорозі і не міг його не бачити. Неправда, позавчора його тут не було. Такі суперечливі думки пронеслися у Назаровій голові, і раптом він згадав. Він бачив це дерево у сні. Так, так, у сні. Назар здав машину назад і зупинився напроти зламаного дерева. Хвильку посидів у машині, потім вийняв зі скриньки напроти пасажирського сидіння ліхтарик і пішов до дерева, присвічуючи собі під ноги. Минув його, побачив ледь помітно протоптану стежку. Зупинився і почав повільно вести потужним струменем світла по стежині вверх. Світло відбирало у темряві дерева, кущі, траву і та лякливо тікала у хащі. На стежці нікого не було. Назар уже хотів вертати, повів ліхтарем вбік і раптом побачив, як щось блиснуло. Він зробив кілька кроків вперед, повів ліхтарем і побачив на купі ялинових гілок скручену в калачик фігурку. Хлопець підбіг, присвітив ще раз і обережно доторкнувся до плеча. «Що ви тут робите? Ви заблудилися?» Настя, а це була вона, підвела голову, подивилася знетямленим, знетямленим поглядом на Назара і знову впала на гілля. Її тіло били дрижаки, вона вся тремтіла. Назар обережно підсунув руки під тоненьке тіло дівчини, легко підняв його і поніс до машини. Вона щось тихо шепотіла, наче з кимось розмовляла, кликала якусь дитину. Назар зрозумів, що вона забулася і марить. Швидко підійшов до машини, притримуючи дівчину коліном, відкрив двері від пасажира, обережно поклав Настю на сидіння. Оббіг з іншого боку, сів за руль і включив на повну потужність вентилятор тепла. Досягнув з заднього сидіння піджак і накрив ним Настю. Він мене врятував. Він допоміг мені, раптом почув Назар тихий шепіт.
Настя встала зі свого крісла в офісі, обняла себе руками за плечі, здригнулася, наче їй раптом у теплому кабінеті стало холодно. Так, як вона змерзла тоді в Карпатах, вона не замерзала ще ніколи. І знову нахлинули спогади. Скільки Настя йшла по лісі, вона не пам'ятає. Може, три години, а може й цілих п'ять. Телефон так і не знайшов станцію, а так як Настя часто присвічувала собі телефоном, він через деякий час вимкнувся зовсім. Сів акумулятор. Ліс ставав все густішим. Верхівки дерев шуміли з перемінною силою, вітер то налітав, то зникав десь попереду, щоб через хвильку знову повернутися. За хмар з'явився місяць і стало трохи видніше. Незвична до такої подорожі, Настя дуже скоро змучилася. Вона побачила старий пень і присіла відпочити. На неї напала апатія, дуже хотілося спати. Це все винен, винен той клятий парубок з сувенірами. Це він лякав її горами, от і напророчив. Це він подарував їй того чугайстра. Настя тепер не пам'ятає, чи вона назвала ім'я чугайстра в думках, чи промовила вголос, чи прочитала рятівне «Чугайстре, охоронцю мій, ти завжди при мені стій». Вона опам'яталася від того, що хтось ніс її на руках, легко і швидко. Не чутно було кроків, але швидко миготіли дерева, вони піднімалися вверх і опускалися вниз. Насті раптом стало спокійно і добре, тільки щось кололо її в обличчя, і вона весь час намагалася відвернутися, зручніше вмостити голову. То була біла і довга борода, яка світилася сріблом у місячному промінні. Певно, то чугайстер, без страху подумала Настя, і заснула. Прокинулася уже в Назаровій машині. Очевидно, поки Назар ніс її на руках, все це їй примарилось. Нервове і фізичне виснаження, так твердили Макс, Ася і Андрій. Настя посміхнулася, згадавши, що творилося в Буковелі, коли вони туди приїхали. Там піднявся цілий переполох. Телефон не відповідає, самої її ніхто не бачив. Спочатку були спокійні, може, десь сидить у ресторані, чи корчмі, чи кафе. Чи, може ж, зустріла когось із знайомих киян і завітала в гості. Вони обійшли всі ці місця, та Насті ніде не було. Почали оголошувати через радіорубку, та все марно. Підняли на ноги рятувальників, але ті нічого не могли вдіяти вночі, бо не знали навіть приблизно, де шукати, і радили дочекатися ранку.
Коли вона вийшла з машини, всі кинулись до неї. Ася почала її трясти і плакати. Макс дивився на Назара таким поглядом, що той мав спалахнути смолоскипом на місці. Потім він все-таки кинувся на Назара з кулаками, але Андрій швидко їх розтягнув. Настя ще раз взяла фігурку у долоню. Тоді у лісі її з нею не було, вона залишила в номері у своїй сумці. Хто його знає, може, якби він був з нею тоді, вона б не заблудилася і не загубилася. Повертаючись додому, у Києві компанія зупинилася біля тієї зламаної смереки. Піднялася по стежині до купки прим'ятого ялинового гілля. Видно було, що хтось на ньому лежав. Чи людина, чи тварина. Але Настя була переконана, що саме вона лежала тут, бо іншого подібного місця не було. Ти ж вийшла майже до дороги, тобі треба було пройти ще кілька десятків кроків, і ти б вийшла на асфальт, сказав Макс. Тут таки щось не так, замислено сказав Андрій, задерши голову вгору. Гляньте на цю ялицю, на ній обламані гілки, але дуже високо, навіть найвища людина не дістане. І подібне, що це гілля саме звідти, бо воно свіже, продовжив Андрій. А може його хтось приніс або заліз на дерево і зламав, заперечив Максим. Могло й таке бути, не відкинув цю версію Андрій, але там є такі товсті гілки, які й сокирою не просто перерубати, не те, що зламати руками. З плином часу всі страхи забулися, і все тепер виглядало як цікава і романтична пригода. Настя емоційно і творчо розповідала подругам про свою пригоду, про те, як її заманила у ліс дитячим плачем повітруля, як її врятував велетень Чугайстер, як ніс на руках по горах, як потім передав у руки молодому і красивому гуцулові, і так далі. Подруги охали і ахали, вірили і не вірили, але коли їхали в Буковель, всі заглядали за зламаною смерекою. Вона стоїть там і досі. З тих пір Настя не розлучається зі своїм чугайстром, або, як любовно вона його називала, чугою. Далі буде. До зустрічі!